Дай Боже дочекатися весни, дай Боже дочекатись перемоги. До матерів хай вернуться сини і росами омиють свої ноги. Земля загоїть рани кров'яні, до своїх гнізд повернуться лелеки. Зернина проросте у бур'яні, берези соком потечуть углеки. Мед понесе до вулика бджола, калина вдягне вишиту сорочку. Дай Бог родина сяде край стола під грушею старою у садочку, весняне небо громом загримить, рясним дощем впаде садам під ноги. Нам всім забутися захочеться втомить, хміліючи від щастя перемоги. А потім будемо плакати усі, і сльози ті від радості і болю. Земля буде в сльозах, немов у тоді вже всі наплачемося в волю. Ніхто не буде вже ховати сліз, дорослі будуть плакати, як діти, бо треба заживлять душевний зріз і заново учитися радіти. Дай Боже дочекатися весни, дай Боже дочекатись перемоги.